Після завершення соціального проекту «Як стати принцесою» у місті Бориспіль його ініціаторка Віра Гира зустрілася з учасницями для того, щоб почути їхні враження та побажання.
На цьому тренінгу ми дійсно розглядали, хто насправді така жінка, і ми повинні пишатися, тим, що ми дівчата, і тим, що ми народилися саме ними, бо для жінки в суспільстві дуже велика роль. Це не тільки бути там мамою, бути домогосподаркою, але ще й потрібно допомагати іншим людям розвиватися. Потрібно самій стати як особистість розвиненою, і також ми маємо велику роль у суспільстві.
Я цілком погоджуюсь з Веронікою Миколаївною, і я вважаю, що ці тренінги дуже допомогли дівчаткам. І кожного разу я спостерігала за дівчатками і в інтернеті, і так Таня розповідала про ваші зустрічі. Спочатку були такі всі несміливі, а потім більше здружились, більш стали відкритіші. Я вважаю, що ці тренінги дуже корисні, і я підтримую вас, цілком підтримую.
До зустрічі також долучилася мама однієї з переможниць Оксана Войтенко. Вона розповіла про курйозні моменти під час проведення голосування.
Я зайшла до одного хлопчика, скажімо так, ну, йому років 20, на сторінку і запропонувала, кажу, ти можеш проголосувати там за Войтенко Таню? А він питає, яке голосування? Я йому пояснила. А для чого це голосування? Я йому пояснила. А це на президента голосування? Кажу, да, можна і так сказати. І ми так з ним переписувалися, переписувалися, потім кажу, ти думаєш голосувати чи ні? Кажу, ти так розпитуєш, значить ти, кажу, сватиться прийшов.
Возможно, да.
А він написав, а чого б і ні?
<laughs>
І потім в себе в ВКонтакті додав мене в друзі і написав тьоща. І теж там допомагав своїх друзів, знайомих.
Відгулявши випускний, дівчата діляться першим враженням рідних та друзів від їхнього перевтілення.
Интересно, это.
Набагато краще, тому що вони мене не звикли такою бачити, взагалі ніколи не бачили такою. І тут я підходжу до одної однокласниці, вона якраз стояла, була зайнята, я її по плечу постукала, вона поворачується, дивиться на мене і оттолкується, я кажу: "Привіт!" Вона: "Ой, Боже, Таня, я тебе не впізнала." Вона злякалась, думала, щось зробила, <laughs> хтось до неї підійшов і хоче щось.
Мгм.
Також ніхто не впізнав, навіть класний керівник. Я кажу: "Добрий день." Вона: "Добрий. Боже, Таня!" <laughs> І давай всіх учителів тягнуть за руку і казати: "Подивіться, це ось Таня."
Я приїхала додому, дзвоню мамі в дзвонок. Мама двері відкриває і зразу посмішка така, і не знає, що сказати, дивиться, так улибається, каже: ого, я їй показувала свій образ, який я хотіла, і тут все, ну, совершенно друге було. Вона дуже рада була. І також реакція друзів було: Наташа, це ти, Наташа, це ти, і ніхто не міг пізнати. Також, що Брендірування було, ніхто не очікував. Говорить, ти як мулаточка ходиш, <laughs> тебе ніхто не впізнає.
Да. Во-первых, ну, уже смелее заход, вы же на съемке потренировались, пока мы выстроили вас для съемки, уже вышли уверенно, с прямой спиной, да, это же совсем другая подача.
І в параді йшли, ноги боліли, але все одно спинка держалася і йшли як королеви.
Молодцы, я рада за вас.
В ході відвертої розмови дівчата розповідають, як на них вплинув цей проект та змінив погляди на життя, а також діляться своїми ідеями щодо розвитку «Як стати принцесою» у наступному сезоні.
Ну, мені дуже сподобалося, що чужі люди приходили, але відкривалися так, наче рідні душі всі сидять.
Встречи у нас не прекратятся. Мы сделаем клубную систему. Это будет как бы женский клуб, в Борисполе начало женского молодежного клуба. И мы будем уже приглашать всех и мам, и знакомых. И эти тренинги, направления, которые мы проходили, это 7 направлений. Это кто я, роль женщины, потом как быть хорошей женой, потом мастер-классы. Это все будем углублять.
Мені здається, що все-таки так, як це соціальний проєкт, то мені здається, що більше треба якби допомога дівчатам, які потребують цього. У багатьох дівчат, які сюди прийшли, є комплекси. Мені дуже подобалось, як «Королева балу», цей ж також соціальний проєкт, там дівчатам допомагають поборотися з комплексами. Там, якщо вона занадто сором'язлива, то надягнути якесь кумедне платтячко і щоб вона пішла по місту, там представилася або якось заінтригувати, щоб людина подолала ці комплекси в собі.
Наступний сезон проекту «Як стати принцесою» стартує на початку зими у значно більших масштабах. А тим часом цьогорічні переможниці починають своє доросле життя у вищих навчальних закладах та щиро дякують Вірі Миколаївні за те, що йдуть туди впевненими у собі та з чіткою метою на майбутнє.
Допомогли нам подолати свої якісь страхи, а також не залишились байдужими до таких дівчат, як ми. Дякую вам.
А які ви дівчата?
Ми, дівчата, закомплексовані.
Спасибо, спасибо. Спасибо вам, что вы пришли на последнюю встречу, что вы остались, что вы будете дальше с нами. Спасибо всем, ждем вас в нашем следующем проекте. Не бойтесь, рискуйте, реализовывайтесь.